Це були дуже насичені два дні в Дубліні. Навіть сон не допоміг відновитися повноцінно. <clears throat> Я все одно така, наче я зовсім не спала. Тому я думаю, що нам треба трошечки збавити наші оберти. Хоча ми і так планували взагалі небагато. Ми спеціально планували, аби не бути там втомленими, але ми втомлені вже на третій день. Да, сьогодні ми їдемо з Дубліну. У нас, типу, тут часу ще до трьох дня. Але я думаю, що ми просто підемо до, ем, в сторону Ірландського моря, подивимось на офіси найбільших ай ті-компаній світу, тому що це, якби, як на мене, доволі визначна частина Дубліна, адже саме завдяки цим офісам, ну, не тільки не завдяки цим офісам, а завдяки тому, що їхній уряд зробив класні пропозиції в правильний час для бізнесів, і сюди зайшли мовні там Гугли, Амазони і все таке. Вони зараз мають одну з найкращих В В П в світі. Ось. І одну з найкращих економік. І загалом, да, це, за, загалом це зараз просто дуже класне місто, тому ми підемо туди. Подивимось на Ірландське море, можливо, навіть покупаємось, навряд чи. Е, мені здається, що Ірландське море, що океан, до якого ми поїдемо, вони дуже холодні, але не знаю. Ось, і після цього підемо вже за орендою машини і поїдемо в Атлон. Е, типу, ми зараз в Дубліні, тут Атлон і тут Голвей. Е, завтра ми вже будемо в Голвеї. І Атлон – це, по суті, така центральна точка Дубліна, де знаходиться найстаріший в світі паб. Ось, і ми сьогодні в нього поїдемо, ми там переночуємо, бо у нас вже буде машина, і якби ми не поїдемо далі ввечері до Голвея, тому та, ми там зняли якраз номер над якимось пабом, якась звичайна е, кімнатка. Ось, і да, по дорозі у нас закладено шість годин на дорогу до Атлона, хоча вона займає одну годину, але ми будемо ставати у всіх в'юпойнтах, насолоджуватись, нікуди не поспішати. Мені дуже сподобався Дублін, і я ще хочу тут бути, але більш за все я все-таки хочу подивитись на, на природу Ірландії, поїздити на машині, подивитись ці всі в'юпойнти, Голвей, Кліфсмахер і, ну, коротше, ще дуже багато планів і... І хочеться побачити все-все-все.
Да, ну це вже чиназис ще.
Yes.
Оце я розумію.
Розка... <laughs> Це смішно в тебе кепка. Ну, але розкажіть, будь ласка, свої враження про ірландський сніданок.
Too much. First of all.
Так.
Second of all.
Secondly. Secondly.
Firstly, secondly.
Second. Ні, first of all.
Second of all. Я не знаю, чи так можна казати.
Не можу, напевно, напевно, secondly.
Напевно.
<laughs> Secondly. Ні, ну це смачно. Просто дуже жирно. Ну, типа, тут, тут чотири типи м'яса.
Так, дуже жирно. Це, типу, були боби. Боби, чотири куска. Ну, у Армена був full Irish breakfast. Чотири куски хліба, взагалі не знаю на що, дві сосиски, два бекона, hash brown, е- шампіньйон. Коротше, скільки всього. У мене взагалі був veggie fry, і там були веганські сосиски, хлібчик, масілко. Ну, коротше,
Да, але я би точно не сказав, сказав, точніше, що це не уступає британському сніданку. Типа, це прикольно.
така він же ж однакові майже.
Взагалі, там одне яйце і помідор.
Та я прикалуюсь, ми ж та тягнемо прикол, що Ірландія і Англія — це одне і те саме.
Я вже local, це для мене смішно.
Нам тільки що провели найбільш детальний екскурс в те, як водити по лівосторонньому руху. Лівосторонньому, да? Да. Вирушаємо.
Зай, тут не такий екіпаж, як це Toyota Yaris.
<laughs> Оце ми lucky. Drive on the left.
Drive on the left.
Перші хвилини лівостороннього руху.
Уже виїжджав і став не з тої сторони, що треба. Але добре, що зреагував, і там той Мерседес нормально заїхав. А от А З С, до речі.
Ага, оце тут.
Ну що, з Богом.
Давай.
Ще не розумію габарити з правої сторони. Йома, я вообще не попадаю в ряд, а тепер попадаю. Господи, а будь-який автомобіль. Блять.
Да, реально дуже вузькі дороги.
Роз'їхалися.
I stumble and I can't get up, falling to the sun. This time I think I had enough. I'm drowning in doubt. Lights fading, but I'm holding on. I can't.
Escape the fall this time. It's enough. Pushing back every step I take, fighting myself with every break. Feel like I'm cutting the undertow. You thought you had me hooked, but I'm on the track. I'm down with the drama, why don't you come back, back? I'm done with
Отам, от, якщо так можна якось.
Окей, тобто це у нас це приміщення в барі на другому поверсі. Ну, в принципі, все.
Боже мій. Вони всі просто весь автобус.
Да, зараз тут дуже тихо. Дуже тихо. Але вночі, звісно, Ірландія вдень і вночі — це як два паралельні всесвіти. Ми до цього жили десь, типу, трошечки на окраїні міста, ну, Дубліну. Це ми зараз в місті Атлон жили в центрі, тому що ми хотіли, аби ми були ближче до найстарішого в світі пабу. Ми жили, ось наш готель, і це паб, а там ми на другому поверсі. Ну, тільки у нас вікна виходять на гарду, на поліцію. Йопти-мопти. Люди пили десь до п'ятої ранку. Сміялись, кричали. Е, наші сусіди були такі також. Вони прийшли десь о третій, грюкали дверима. Щось там, ну, коротше. Я, мені довелося навіть до них, до них виходити і просити їх, щоб вони не кричали, і тоді вже я заснула. Тобто я десь вставала о третій і десь дві години не могла заснути від того, який тут був, яке тут було свято у людей на вулиці в суботу. Ось, але не дивлячись на це, що я не виспалась, це було, це було цікаво. І я, я взяла з цього е, новий для себе experience того, яка Ірландія вночі. Дуже голосна, абсолютно не така, як зранку. Да, я спала всього десь п'ять годин.
Але я все одно щаслива, бо я ж в Ірландії. Ну, типу, чому б мені засмучуватися? Ну, не виспалась, ти не виспалась, в Україні висплюсь. Ну, навряд чи. У нас сьогодні класний план. Ми їдемо в Розвіл, звідти відправляється паром на Inishmore. Це острів. На Inishmore ми побачимо тюленів. Якщо так зробити, то це здійсниться, перевірено. Після цього ми їдемо на Кліфс Мохер, якщо буде гарна погода, наче якщо має бути гарна, бо якщо ні, то у нас ще виділений час на це завтра зранку. І після цього ми вже їдемо в будинок, який нарешті, ну це було один з моїх пунктів, який я хотіла дуже здійснити, це поїхати до локала пожити. Не просто, от у нас всі інші штуки, де ми живемо, це готелі, або там, ну, типу, якісь такі міні-готелі, як цей. А це прямо жінка, яка зробила собі будинок е- в старій школі. От, і одну частину його здає під, е- під людей, під туристів. І, да, і в неї там, коротше, лабрадор, і ще якийсь кіт, і вона, типу, як, ну, це прямо, прямо топ-опис. Я дуже хочу, я дуже хочу спробувати е, поговорити з кимсь ірландською, яку я вчила, що я дарма її вчила, чи що. Або навіть англійською, мені пофігу. І тому, да, я дуже, я дуже чекаю, напевно, це, це таке, це те, чого я найбільше чекала в Ірландії, пожити отак от з локалом, подивитись на їхній побут, тобто як там у них що відбувається, тому що у нас буде спільне користування її, її кухнею. Зараз, я думаю, ми вже поїдемо, не будемо тут ніде снідати, заїдемо десь на якусь заправочку.
So where are the
І зйомка триває.
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope.
I look for the things I don't know. For all in this, I stand
Як тобі Inishmore?
Я б сюди поїхав жити.
Я б сюди теж переїхала жити.
honestly don't. I should be the last to know. All in this, I stand alone. Show me where the ending goes. Honest, honestly don't. I should be the last to know.
<laughs> Бери, давай кермо в руки.
Да, що ми їдемо.
Давай.
Та, що ми пішоходи все. Покрути трошки вліво. Та вліво покрути.
Я не буду. Ну, будь ласка, ну!
Ну вліво трошки зовсім. Все, да, це право.
А.
All in this, I stand alone.
Room tour нашої кімнати. Тут така картина, стільчик, класне ліжко. <clears throat> Боже, скільки маленьких деталей, це капець.
Pocket Irish breakfast.
І ось така ось. Ні, ну тут просто все нормально, не знаю. <laughs> Джек?
Jack, you've had your food.
Обговорили вже з власницею цього житла все, що тільки можна. От, і я так рада, що вона з Лондону, і я її так добре розумію. І вона мені провела екскурсію по цій школі, яку вони з чоловіком колись зробили. Боже, це настільки приємна жінка. Я спеціально з України привезла солену карамель маслотом, бо думала, що якщо мені хтось дуже сподобається, то от я взяла три штучки і, типу, дам людині, типу, тому що це те, з чого я кожен ранок починаю. І да, я, я, я їй віддала їй всю, тому що це найприємніша жінка, яку я просто побачила, і я така от вау. І ми просто з нею говорили, вона мені розказувала, як вона сама робила стільчик, як вона все сама тут декорувала, про свою дочку в Дубліні. Ще й прекрасна буде тут ніч, бо тут буде тихо, тут буде так приємно. Не знаю, Ірландія прекрасна. І, і ця жінка прекрасна, і це найкращий Airbnb, який я бачила в своєму житті.